Шановні студенти, до вашої уваги надається інформація щодо останньої роботи у вашій контрольній роботи, а саме ця робота буде пов'язана з внутрішнім орієнтуванням знімків у цифровій фотограметричній станції «Дельта». На початку в попередньому відео я записала для вас, як ми працюємо з цією програмою, як її встановити, де взагалі її знайти, як завантажити знімки, які нам знадобляться саме для цієї роботи, як сформувати каталог опорних точок і як взагалі нам внести налаштунки нашої аерофотокамери. І отже, коли всі ці дії будуть зроблені, ви можете приступати до виконання цієї роботи. Нагадую вам, як запустити програму «Дельта». У вас буде така піктограмка Models.exe, ви двічі її натискаєте, і після цього у вас з'явиться панель інструментів з кнопками камера, опора, блок, триангуляція, модель, геодезія і так далі. І нам сьогодні з вами для цієї саме роботи знадобиться кнопочка «Модель». Кнопку «Камера» і «Опора» ми з вами вже використовували, також подивіться попереднє відео. І коли ви натиснете на неї, у вас буде на вибір три функції. Що ж ви хочете зробити, який саме вид орієнтування, внутрішнє, взаємне чи зовнішнє. Ми можемо всі три види з вами зробити, але розпочинаємо ми свою роботу, і сьогодні ми лише з вами зробимо внутрішнє орієнтування. Бо мета цієї контрольної роботи буде саме визначити елементи орієнтування системи координат знімка, закріпленої координатними мітками щодо системи координат сканера і обчислення координат точок знімка в системі координат знімка з початком в його центрі проекції. Розділ внутрішнього орієнтування растрового образу призначений для визначення параметрів перетворення реальної системи координат растрового образу в систему координат камери. Для визначення цих параметрів використовуються координатні мітки із опису фотокамери та координати цих самих міток, які виміряні на образі. При обробці фотознімків, отриманих цифровими фотокамерами, процес внутрішнього орієнтування не виконується, тому що координати точок цифрового фотознімку вже записані в файл фотокамери. Для аналогових знімків процес внутрішнього орієнтування виконується в наступному порядку. У головному меню ми натискаємо кнопку «Модель», як показано на даному слайді. І далі у вас з'явиться меню з розділами.
Як я вам вже сказала і написала, це внутрішнє орієнтування, взаємне та зовнішнє. Вхід в кожен розділ відбувається після наведення стрілки на його назву і натисканням лівої клавіші миші. Після виконання кожного процесу відбувається вихід до головного меню. Тому потрібно кожен раз буде натиснути кнопку «Модель», а потім напис з назвою наступного процесу. Ну, так як ми з вами будемо виконувати лише внутрішнє орієнтування, то, відповідно, наступна вся інформація буде саме присвячена внутрішньому орієнтуванню. Після цього на екрані з'явиться вікно початкових установок, які ви бачите зараз, яке дозволяє вказати наступні параметри для орієнтування. Ну, по-перше, це номера лівого і правого знімків стереопари, або номер одиночного знімка в рядку лівий знімок. Ну, я, звісно, вам раджу завжди працювати з стереопарою. І серед тих знімочків, які у вас будуть, на наступному слайді я покажу, як правильно їх вибрати. Ви будете натискати мишкою на значок папочки ось цієї жовтенької і вказувати шлях на ту папку, де у вас вони збережуться. Да? Там диск D, папка там, з вашим прізвищем, і обов'язково з вашим прізвищем зберігайте. Бо коли ви будете зробити скріни, щоб я бачила, що ви не чужу роботу використовуєте, а саме власно зроблену. Отже, підписуйте своїм прізвищем. І взагалі на майбутнє хочу вам зазначити, що ця програма «Дельта», вона дуже розумна. І просто так зідрати чужі дані і вставити в свою роботу, таким чином плагіат, да, зробити, вас не вдасться. Бо я бачу, і коли ви робите цю роботу, тобто дата буде автоматично закріплена цією системою, і хто це робить цю роботу, і де у вас файли, з якою папкою збережені. Наприклад, виконував цю роботу Іванов, да, а Петров в нього скопіював. І, звісно, на всіх ваших файлах будуть вписані прізвище саме ваше, а не тієї людини, ну, яка робила цю роботу, а не та людина, яка скопіювала чужі результати праці. Далі ви зазначаєте камеру, саме ту камеру, яку ви вносили характеристики до якої. І якщо ми натиснемо на стрілочку, то у вас буде перелік всіх можливих камер, висвічених, вбитих раніше, да, у вкладці «Камера». Далі, метод орієнтування може бути стереопара, це коли два знімки ви натискаєте. Якщо ви натиснете одиночний знімок, то у вас буде лише лівий знімок, і ось цієї графи з правим знімком у вас просто не буде.
Далі стадія почати орієнтувати або продовжити. Якщо ви там щось не закінчили в попередній раз, також можете зробити. Хоча я раджу вам виконувати, сісти і зразу зробити цю роботу, не відкладаючи на потім і тим паче не перериваючи, бо дуже багато таких моментів є, коли програма не зберігла, да, за якимись там причинами, якийсь збій стався. Отже, виконали цю роботу, скопіювали, зробили скріни, які підтверджують, що саме ви виконували цю роботу, а не десь скопіювали з методичних вказівок. І, відповідно, надіслали мені на перевірку на каналі «Файл», створили свою папочку і туди прикріпили свої роботи. І дивіться, да, далі так, про основні такі моменти я вам розповіла. Далі, наступний слайд, які ж знімки у вас будуть. Ось такі знімки 40, 47, 40, 48, 49, 50 і так далі. Порядкові номери цих знімків. Зображення місцевості, для якої виконувалась аерофотозйомка, ну, на перший погляд, однакове. І ми з вами знаємо, що є таке поняття, як поздовжнє та поперечне перекриття знімків. І отже, наприклад, знімочок 40-47 – це лівий знімок, да, і 40-48 – це буде правий знімок. Вони мають близько 60% накладку один на одний, вони повторюють цю місцевість. Наприклад, знімочок 48-49 також мають між собою десь 60%, може навіть даже більше, однакової території, да, яка повторюється. І також 49-50. А ось 50 і 71 вони вже різні, да, бо між ними також була серія знімків знятих. Коли ви будете вибирати, ось тут вказувати шлях до вашого знімку, звертайте увагу, ви можете взяти, наприклад, 47, 48, або 48, 49, або 49, 50. Брати, наприклад, 47, 50 ви не можете. Зрозумійте, будь ласка, і собі відмітьте. Ви можете взяти 71, 72, тобто вони і їхні порядкові номери повинні бути крокувати один за одним. Нам можна брати 71 і 50, 71, 74 або 71, 73, бо в них немає перекриття суміжного, а це дуже важливий момент. Обов'язково повинно бути перекриття між цими знімками. Або брати, наприклад, перший знімок лівий ви взяли 48, а правий 47. Не можна так робити. 47-й, той, у якого номер буде менший, він буде лівим. Той наступний знімок, який за ним крокує, це буде вже правий знімок. І його порядковий номер буде більший на одиницю. Запам'ятайте, будь ласка, і відмітьте собі цей момент. Далі, <clears throat> коли я обрала ось ці знімочки, да, і натиснула кнопочку «Виконати», «Виполніть», така зелена галочка, То в мене ці знімочки автоматично завантажуються, і я вже бачу ось таку картину, два віконечко, праве та ліве. Що тепер мені робити? У кожному моєму віконечці на правому і на лівому знімку буде одна й та сама територія. І мені необхідно знайти координатні знімки, однакові. Наприклад, по центру верхня координатна мітка, да, на лівому знімку, і потім я повинна таку ж саму мітку знайти на правому знімку. Якщо я наводжуся на лівий нижній кутик і знаходжу там координатну мітку, то точно таку ж координатну мітку в тому ж самому місці я повинна знайти на правому знімку. Саме так, спочатку ми робимо ці дії на лівому знімку, потім на правому. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Якщо ви бачите, у нас є по центру, в верхній частині, таке на чорному фоні такий хрестичок червоний. Або, наприклад, ось тут, да, ми бачимо. І у вас буде мишкою, ви будете працювати, наводити у вигляді зеленого, ярко-зелений такий хрестик. І ми повинні з вами, наша мета, якомога точніше навестися на ось цей хрестик. І після цього ви натискаєте клавішу Ctrl. Для чого ми це робимо? Коли ви будете шукати таку ж саму координатну знімку на правому знімку, щоб у вас не змішалося ось це зображення, щоб воно було зафіксованим. І після цього ви шукаєте таку ж саму координатну мітку. Коли ви її не знайшли, ви вже можете вводити цей результат, фіксувати його і потім шукати наступну точку. Наприклад, верхній правий кутик. Вам необхідно навестися на 4 ось такі координатні мітки. І якомога точніше. Ось бачите, да, в мене зелененьким кольором у верхньому правому куті такий зелений хрестик. Я навелася. Ви можете збільшувати це зображення, щоб більш точніше наводитись. Ось я навелася на нижній лівий кутик мого знімка. Ну і так далі. І коли ви наведетесь на 4 таких координатних мітки, можете вверх, низ, ліво та право наводитися, але вони повинні бути однакові, одні ті самі координатні мітки. У вас їх буде більше. Я вам заздалегідь кажу, що на кожному знімку у вас буде ще і по кутах, по лівому, по правому, по нижньому, по верхньому. Тобто у вас буде не 4 таких мітка, а буде 8. Але важливо наводитись на 4 з них, які будуть ідентичними на лівому та правому знімку. І ось коли ви все введете, у вас внизу появиться табличка з вашими результатами.
Ви також побачите зразу ж ваші помилки, де на яку мітку координатно ви навелися не так точно, як би вам хотілося. При виходу з програми у вас з'явиться табличка «Сохранить результаты ориентирования». Ну, звісно, так, ми натискаємо Yes, так, і далі зверніть увагу, де нам знайти наші результати. У вас в вашій папочці з програмою буде файл models.log. Бачите, да, я його вам показала після models.ini. Якщо ви його натиснете, у вас висвітиться ось така табличка. Ну, звісно, що цифри будуть інші, да, бо це ваші будуть результати. І результати внутрішнього орієнтування написано. Знімок, на якому диску у вас знаходився, з якою папкою, да? Дата, час. Дата тут було 11 лютого 2021 року, і час у вас вказаний 10 годин ранку, 19 хвилин і навіть секунди вбиті. Звісно, що скопіювати з моєї презентації ось ці результати не годиться, бо це 21 рік, у вас буде, відповідно, 24 рік, я не знаю, там лютий місяць або березень, коли ви будете робити цю роботу, да, або навіть там травень місяць. Ваша дата, ваші дані, де знімки. Знімки зберігайте, будь ласка, з папкою, з вашим прізвищем, щоб я бачила, що цю роботу зробив такий-то студент, да? Холод Олександр, наприклад, або там хтось інший, що саме ви робили цю роботу. І ось такий скрин, будь ласка, також мені зробіть з вашої програми, з готової. Ці роботи, вони дуже-дуже легкі. Там не потрібно якісь там знання мати, да, складні, або щось ви пропустили у минулому семестрі, і це необхідно наздоганяти. Ні, такого тут немає. Тобто ви можете з нуля засвоїти цю програму, вона доступна. І зверніть увагу, що у таблиці у вас будуть наведені відхилення виміряних координат координатних міток. Ви можете, не очікуючи ось таких результатів, виправити, тобто подвійно навестися на одну і ту саму точку. Ось ми бачимо, середня квадратична помилка у вас є по кожній вашій мітці, у вас 4 мітки, у вас їхні координати, це програма за вас знімає, виміряні та еталонні значення. І ось ця різниця між виміряним і еталоном, да, якраз є середня квадратична помилка. І крім того, у вас коефіцієнт деформації вздовж вісі X і вздовж вісі Y у вас отримується.
Якщо, наприклад, необхідно переміряти якусь мітку, то необхідно навестися стрілкою на рядок з її номером і, натискаючи ліву клавішу миші, ми можемо це зробити з вами. Рядок виділиться синім кольором і на екрані з'явиться зображення цієї мітки на обох знімках. А далі ми натискаємо клавішу «Повтор», таблиця піде вниз і мітки вимірюються так, як описано вище. Тепер давайте поговоримо ще, які ж причини, да, чому в нас виникають великі відхилення виміряних координатних міток від вказаних в описі камери. А причини можуть бути наступні. Ну, по-перше, це може бути опис вибраної камери не відповідає растровому образу. Тобто ви переплутали і не ту камеру, да, використали. Або ж, наприклад, є помилки в координатних мітках, вказаних в описі камери. Або, наприклад, низька роздільна здатність растрового образу, або ж велика деформація растрового образу. Ну і ще остання наша п'ята помилка, п'ята причина, да, на виникнення цих помилок – це низька точність наведення марки на координатні мітки образу. Отже, слідкуйте, як ви наводитесь. Але, забігаючи наперед, якщо щось виходить дуже такі великі значення, не хвилюйтеся. Ми з вами навчаємося, ми тренуємося, і для мене особисто важливо просто, щоб ви зрозуміли, як працює ця програма. Я не очікую з вас ідеальних якихось результатів, да, з мінімальними, там, з нульовими помилками. Це нормально. Не допускає помилок лише той, хто нічого не робить. Тому ось що у вас вийшло, да, можете повторно навестися і якось покращити ці результати, там, зменшити їх. Але ж, якщо вийшли результати, ви бачите, у вас немає можливості, немає часу, не виходить, копіюйте ось так, в такому вигляді, як у вас все виходить. Я зарахую вам ці роботи. І знову ж таки, якщо виникають якісь питання, да, не хвилюйтеся, ми всі люди, пишіть мені, задавайте питання, я з задоволенням відповім вам і все ще раз поясню.